Такої інтенсивної роботи, як зараз проводимо цей крайній рік, у нас ще не було. Ми, так як всі підрозділи, ввійшли в цю, цю фазу війни, да, з патріотичним, з бойовим, з роботящим таким настроєм. І на даний час ми не, не збавляємо обороти. Ми виконуємо ті задачі, які стоять перед нашим підрозділом. Наш вклад в перемогу – це забезпечення боєздатного, в боєздатному стані всієї аеродромної мережі України, щоб авіація Збройних сил України могла виконати всі поставлені перед ними задачі. Це зльоти, посадки, переміщення, роззосередження. Ми займаємось так як забезпеченням їхніх зльотів, посадків, так і збереженням на самих аеродромах, облаштування їхніх стоянок, місць роззосередження, обвалування і будівництво різних майданчиків. Ми одночасно будували в цьому році десять, відновлювали, будували, знаходились на ремонтно-будівельних роботах на десяти об'єктах. Це дуже насичено і в нас в практиці такого не було. Ми справились, ми працюємо далі. На даному етапі нас трошки дали виїхати всі в П П Д для відновлення техніки і залишили тільки оперативні групи, які прикривають і е, знаходяться на тих аеродромах, е, щоб забезпечити е, оперативність, швидкість майбутнього ймовірного удару по цим е, об'єктам. У нас служать українці. А якщо е, я їм вдячний, що вони вкладаються в цей, це таке от велике слово, е, віддаються на всі сто, е, кожен виконує те, що від нього там потребують, не тільки те, що він вміє. Проходять і навчання, підлаштовуються під колектив, і разом ці от команди, вони справляються з поставленими задачами. Якщо раніше там він не міг і не знав там специфіки цієї служби, в частині проходить мінімальне стажування, наскільки це дозволяє час і місце, і виконує роботу за призначенням. Специфіка є наш, нашого батальйону, бо у нас специфічна техніка будівельна, на, на яку потрібно вчитися, мати відповідні документи, які дозволяють працювати. В основному ми намагаємося відбирати таких спеціалістів. Тяжко це знаходити, але на даний час справляємося з цією задачею. Без відпочинку людина не справиться. Тобто ми як якомога намагаємося міняти ті команди, забирати людей, щоб вони відпочили тут в П П Д. І, ну, наскільки я знаю, розлучень не було, значить, все в порядку в сім'ї, тобто справляємося. Просто неймовірний, неймовірна допомога, згуртованість і органів управління, як і місцевого, так і обласної військової адміністрації. Я просто, як командир військової частини, я в захваті від Тої співпраці, тої злагодженості і тої згуртованості, яка проходить у нас в місті. Ну, так воно і в Україні, мені здається, в всіх регіонах, але я відчуваю те, що у нас в місті. Це просто, ну, це мега круто. І волонтери також. Я, у нас є окремі згуртовані організації, де волонтери об'єдналися. Там немає розподілу. Бойова частина, не бойова частина, там, де знаходиться, там на, потребує допомоги, не відмовляють. Результатом співпраці з американцями було надано нам вже новітні зразки компресорні установки, генератори і засоби, механізми для ремонту аеродромної мережі. В основному по роботі над бетоном. Ну, багато можна було б називати, що потрібно, але розуміємо, яка ситуація в країні. Якщо ми справляємося з тим, що є, справляємося з тим, що є. Якщо в якомусь напрямку є вдосконалення, ми завжди раді, тому що, ну, тому що у нас дуже багато зразків техніки застарілих. Вдосконалення, воно завжди це буде мобільніше, швидше, якісніше.